Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми будемо описувати тваринку. А допоможуть нам в цьому картинки-підказки. Як називається тварина? Якого кольору шерсть? Які частини тіла? Як називаються дитинчата тварини? Чим тварина харчується? Як тварина подає голос? Ось, наприклад, це заєць. Шерсть зайця рудувато-сірого кольору. У зайця є довгі вуха, чотири лапи та короткий хвіст. Дитинчата зайця називаються зайченята. Заєць харчується рослинною їжею. Заєць пищить. А зараз давайте спробуємо разом. Я буду задавати питання, а ви відповідайте. Хто це? Якого кольору шерсть у білки? Які частини тіла? Як називаються дитинчата білки? Що білка полюбляє їсти? Як білка подає голос? Білка пищить та цокотить. Дуже добре, молодці. Хто це? Якого кольору тіло їжака? Що є у їжачка на спині? Які частини тіла є у їжачка? Як називаються дитинчата їжака? Чим харчується їжак? Малята, їжак полюбляє їсти як рослинну їжу, так і м'ясо. Він хижак, він полює на жуків та мишей. Як подає голос? Їжак фуркає. Добре. Це лисиця. Лисиця рудого кольору з білою грудкою. У лисиці є вуха, чотири лапи та довгий пухнастий хвіст.
Дитинчата лисиці називаються лисенята. Лисиця хижак. Вона полює на мілких тварин. Лисиця тявкає. А тепер спробуйте ви описати тварину. Хто це? Якого кольору шерсть? Які частини тіла є у ведмедя? Як називаються дитинчата ведмедя? Чим ведмідь харчується? Як ведмідь подає голос? Так, малята, ведмідь ричить. Ну, які ж ви молодці! Ви дуже гарно сьогодні описували тваринок. Пограйте в цю гру зі своїми друзями. До побачення, до нових зустрічей!